Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги машинку для очищення яблук. Це зручний та багатофункціональний кухонний інструмент для швидкого очищення та нарізання яблук. Завдяки ручному механізму пристрій легко очищує шкірку, нарізає тонкі скибочки та одночасно видаляє серцевину. У комплекті також є фрукторізка та змінні леза, що подовжує термін служби інструмента. Леза виготовлені з нержавіючої сталі. Присоска на основі забезпечує стабільність під час роботи. Ідеальний вибір для тих, хто цінує зручність, швидкість та акуратність на своїй кухні. Пропонуємо до вашої уваги зарядний пристрій baseus. Це універсальна зарядна станція з потужністю до ста ват, що поєднує в собі компактність та високу ефективність зарядки. Оснащена двома портами ю ес бі сі та два ю ес бі ей, тому вона дозволяє одночасно заряджати до чотирьох пристроїв. Один ю ес бі сі порт забезпечує до ста ват потужності. У комплект входить зарядний пристрій, півтораметровий кабель живлення та стоватний кабель ю ес бі сі ю ес бі сі. Завдяки компактному дизайну та широкій сумісності ця зарядна станція ідеально підходить для дому, офісу чи подорожей. Пропонуємо до вашої уваги портативну каністру. Це ідеальне рішення для кемпінгу, подорожей та пікніків. Виготовлена з міцного харчового пластику, безпечного для зберігання питної води. Оснащена зручним краном для легкого наливання без потреби нахиляти ємність. Доступні різні варіанти об'єму до вісімнадцяти літрів, що дозволяє обрати оптимальний розмір для ваших потреб. Ергономічна ручка забезпечує зручне транспортування, а завдяки широкій горловині каністру легко наповнювати та чистити. Це незамінний аксесуар для активного відпочинку, роботи на дачі чи в разі відключення водопостачання. Пропонуємо до вашої уваги чохол для крісла. Це еластичний чохол для стільця, який додає стиль та захист до вашого інтер'єру. Виготовлений з товстої жакардової тканини, що прекрасно розтягується, ідеально підходить для стільців різних форм та розмірів. Цей чохол захищає ваші стільці від пилу, бруду, плям та зносу, одночасно прикрашаючи їх. Він ідеально підходить для використання в їдальні, кухні, готелях або на весільних банкетах.
Завдяки еластичному матеріалу чохол легко одягається та знімається. Завдяки універсальному дизайну його можна використовувати в різних інтер'єрних стилях. Пропонуємо до вашої уваги щітку для очищення вовни. Це незамінний аксесуар для догляду за шерстю домашніх улюбленців. Підходить для тварин з довгою або середньою шерстю. Завдяки нержавіючому сталевому матеріалу ефективно вичісує підшерсток, зменшує линяння та запобігає утворенню ковтунів. Щітка делікатно масажує шкіру, покращуючи кровообіг та загальний стан шерсті. Вона легка, зручно лежить у руці, не дряпає шкіру та підходить навіть для чутливих тварин. Ідеальна для щоденного використання вдома або в професійному грумінгу.